Армії дронів один рік. За цей час проєкту United 24 армія дронів перетворилася на системну державну програму.
У мережі можна знайти десятки фото та відео, на яких очільник Мінцифри та екс-керівник Держспецзв'язку хваляться передачею дронів для ЗСУ. Ми придбали, масштабували, відправили на фронт. А втім, коли я особисто запитав у них про закупівлі таких необхідних для наших військових дронів, відповідь мене ошелешила.
Жодного відношення до процедур закупівлі Держспецзв'язку немає.
Я не контролював конкретно там ціни по дронам, які компанії продають дрони і так далі.
Так, міністр Федоров і колишній голова Держспецзв'язку Щиголь коментують минулорічні закупівлі дронів виробництва компанії «Autel». Саме на цих закупівлях держава, за нашими розрахунками, втратила близько 600 мільйонів гривень. А тепер ті, хто мав би відповідати за ці закупівлі, кажуть, що вони тут ні до чого. Це EVO MAX 4T – дрон з тепловізором, розроблений компанією Autel у 2023 році. Сама компанія заснована 10 років тому і має виробництво в Китаї. Аутелі затребувані у ЗСУ, допомагають проводити розвідку і коригувати артилерію. Торік у жовтні від армії дронів на фронт передали майже 2000 аутелей. Про це урочисто і, головне, особисто звітували керівник Мінцифри Федоров та тодішній керівник Держспецзв'язку Щиголь.
Дякуємо всім, хто допоміг армії дронів відбутися.
Втім, хто саме поставив Держспецзв'язку аутелі, чиновники не уточнювали, бо ж закупівлі дронів в Україні засекречені. Тим не менш, ми встановили, хто, коли і за скільки їх продав державі. Якщо ви думаєте, що це якась відома фірма, то ні. Нас чекало розчарування. Компанія «Кріон-М», статутний капітал 765 гривень. Контора спеціалізується на торгівлі меблями, килимами, лампами і тому подібному. А офіс знаходиться в приватному секторі на околицях Кривого Рогу. Кріон-М активно продавала дрони Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації. Ці поставки відбувалися в межах спільного з Міністерством цифрової трансформації проєкту «Армія дронів». Тільки з липня 2023-го дотепер Кріон-М продала державі майже 3900 безпілотників за плюс-мінус 1,5 мільярда гривень. Від початку один Autel, куплений у Кріон-М, обходився Держспецзв'язку майже у 500 тисяч гривень, хоч тоді можна було купити ці самі дрони вдвічі дешевше. На ринку були аутелі приблизно за 250 тисяч гривень. Втім, попри захмарні ціни Кріону, Держспецзв'язку уклала з конторою два контракти. Один у травні, інший у серпні минулого року. За контрактом, підписаним у травні, Кріон-М поставила 1074 дрона. За другим, серпневим контрактом, держава отримала 1912 пташок.
Аж тут, у липні 2023 року, уряд прийняв постанову, яка дозволила закладати у контракти з державою до 25% прибутку. По-перше, 25% – це від собівартості дронів, а український постачальник може й не знати цю собівартість. По-друге, Кріон-М, як не крути, не влазить у ці 25%. Можливо, хтось запідозрив щось неладне, або ж у Держспецзв'язку злякалися і вирішили хоч якось приховати завищення, або хоч трохи підігнати цифри під постанову про 25%. Однак є факт. За першим травневим контрактом Кріон-М на додачу до куплених втридорога дронів поставила ще 402 пташки за зниженими цінами. Допоставка відбулась за додатковою угодою, укладеною в лютому 2024 року. Таким чином, середня ціна за контрактом з 500 тисяч за дрон впала до 359 тисяч гривень. До другого контракту також додали дронів – 488 штук і опустили середню ціну до 393 тисяч. Окей, але від якої б ціни Кріон-М ми не відштовхувались, 500 тисяч спочатку чи 359 і 393 потім, з урахуванням знижених цін, це все одно забагато. У компанії пояснювали, що ціни такі, бо у комплект до самого дрона з батареєю входила ще одна додаткова батарея. Окей, гуглимо батареї. У роздріб такі продають по 15 тисяч. І ці 15 тисяч у цих поясненнях точно не роблять погоди. Ось звіт волонтерського фонду Сергія Притули за червень минулого року. Такі ж дрони там купували за 280 тисяч гривень, у серпні всього лише за 212 тисяч за штуку. Навіть державні установи у 2023 році купували аутелі значно дешевше. Житомирська міська рада по 287 тисяч, одне з львівських комунальних підприємств по 269 тисяч гривень. Розумієте? Не 359, як після зниження ціни у Кріон-М, і тим більше не 500, як було спочатку. Вишенька на торті. Компанія Fly Technology, яка напряму співпрацює з виробником аутелів, восени минулого року пропонувала Держспецзв'язку оптові партії тих самих дронів по 212 тисяч за штуку. Така ж ціна у компанії була у червні 23-го. Можна ще довго порівнювати ціни Кріон-М з ринковими, але суть проста – вони вищі. Тепер порахуємо наскільки. Беремо ціни, які компанія вже знизила до поставкою дронів. Порівнювати будемо із пропозицією Fly Technology – 212 тисяч за дрон. Зверху, про всяк випадок, докинемо вартість додаткової батареї – 15 тисяч гривень. Тоді виходить, що на контракті, підписаному у травні 2023-го між Держспецзв'язком і Кріон-М, наварили майже 200 мільйонів гривень, а на контракті, підписаному у серпні 2023-го, ще майже 400. На ці гроші можна було б купити ще 2600 таких аутелів, плюс по одній батареї до кожного, або 2000 пікапів для ЗСУ, або 4 байрактари, або 70 ось таких систем. Ну ви зрозуміли.
А тепер поговоримо про ланцюжки постачань цих дронів, бо жодним Кріон-М тут не обійшлося. Безпілотники, продані державі за завищеною вартістю, українська товка купувала у європейських компаній – польської УМО і німецької «Данатор». Польська УМО давно працює на ринку озброєнь, але по-справжньому почала заробляти вже під час повномасштабного вторгнення. У 2022 році її прибуток збільшився майже у 15 разів, якщо порівнювати з попереднім. Торік, 28 вересня, Кріон-М купив у поляків 912 аутелів за майже 447 мільйонів гривень. Ціна одного комплекту сягнула майже 490 тисяч гривень по тодішньому курсу. Для порівняння, офіційний європейський дистриб'ютор компанії Autel у вересні 2023 року продавав ті самі дрони за 280,5 тисяч гривень. До того ж, роздрібні ціни, як правило, дещо вищі, ніж оптові. Ми намагалися зв'язатися з представниками компанії УМО, щоб дізнатися, а де, власне, різниця у 200 тисяч гривень. Вони на наші запити не відповіли. А ось у Кріон-М, яка купувала дрони у польської УМО, зізналися. Їхній польський постачальник не розкрив ні ланцюги постачання, ні первинну собівартість товару. А ось друга компанія, в якої Кріон-М купувала дрони, німецька «Данатор», заслуговує на особливу увагу, бо німецького там не так вже й багато, хіба розташування. Фірма зареєстрована у 2023 році в містечку Кірхберг на 4 тисячі населення, а заснував її без сюрпризів українець, який керує цією фірмою до сьогодні.
Сергій Велічук – власник компанії «Данатор». В публічному доступі про нього майже нічого. Та ми з'ясували, що до 2020 року Велічук працював на державному підприємстві «Спецтехноекспорт», яке спеціалізується на експорті та імпорті товарів оборонно-промислового комплексу. До цього мав посаду у Київській прокуратурі, а ще раніше, щонайменше з 2010 року, у Міністерстві внутрішніх справ.
Кріон-М купувала дрони у компанії Сергія Велічука за вже завищеною вартістю. Так, у липні минулого року 532 дрони там купили за 6 мільйонів 240 тисяч євро, тобто по 11 тисяч 730 євро за штуку. А це за тогочасним курсом майже 490 тисяч гривень. Просто ще раз нагадаю, що фонд Притули наступного місяця після цієї поставки у серпні 23-го купував такі ж дрони по 212 тисяч, більш ніж удвічі дешевше. То чому у німецької, точніше українсько-німецької компанії були такі ціни? Велічук не зізнається. За скільки ви купили ці дрони, скажіть, будь ласка?
За мінусом програмного забезпечення та заробітку, з якого заплатився налог.
Ну, назвіть цифру, суму.
Я вам що буду називати? Що це? Дитячий сад якийсь?
Більше того, бізнесмен намагається нас переконати, його дрони мають якусь спеціальну прошивку, через те й дорогі. Але ключове слово тут «якусь». Скільки коштує прошивка на один дрон, от яку ви робили для аутелій цих, про які ми говоримо?
По-моєму, около двох.
2000 доларів чи євро?
Щось таке. Ну, я не... Це ж вже рік пройшов, я це вже не пам'ятаю, ще раз кажу.
Що це у вас за прошивка, ви можете пояснити?
Я вам ще раз кажу, це не моє було требування. На той момент вже в таких кількостях вже не могли б поставити на територію України, щоб було там повноцінна прошивка, яка могла використовуватися на території України.
Взагалі, аутелі українські військові, як правило, перепрошивають просто на коліні за 0 гривень 0 копійок. Але, ну можливо, Сергій Велічук знайшов якусь передову технологію, якій просто немає аналогів. Щоб розібратися з цим, ми знайшли дрон з тієї партії, яку донатор продав Кріон-М. Тут і маркування від армії дронів, і відповідний серійний номер.
Я не бачу, що з ним якісь маніпуляції проводилися. Це стандартна заводська прошивка, дрон на системі Neutral. Ну, зазвичай вони ніяк не були модифіковані. Там на ньому була тільки можливість вимкнути GPS.
Як додає експерт, ціна на прошивку, озвучена паном Велічуком, теж сильно різниця з реальністю.
Ціна у 2000 доларів за прошивку одного дрона є захмарною, і ми ніколи з таким не стикалися, щоб хтось за таку модифікацію попросив таку суму грошей.
Всього Кріон-М у липні 2023-го закупила у донатор для Держспецзв'язку щонайменше 1074 аутеля. Як ми вже знаємо, без спеціального програмного забезпечення. Ця партія обійшлася у 14 мільйонів 130 тисяч доларів або 516,5 мільйонів гривень. Враховуючи, що ціна на дрони завищена вдвічі, половина цих коштів осіла у німецькій компанії українця Сергія Велічука. Під час нашої розмови міністр Федоров пояснював, навіть якщо завищення були, потім цю проблему вирішували.
Ми з ними повернули 4,5 мільярда гривень. Ну, це там частина в дронах, да, там десь 20 тисяч дронів, частина в грошах.
Ну що тут скажеш, про допоставку дронів ми вже говорили. З ними або без них все одно дорого. Щодо повернення коштів, Кріон-М свої ціни підтвердила у відповіді на наш запит. А з іноземною компанією ця схема взагалі не спрацює. От і Велічук каже, що жодних коштів державі він не повертав, бо не хворий.
Я зарубіжна компанія. Я дав коммерческое предложение. У мене вже є ціна і є зазор цей. Цього зазору я плачу податок в Германії. Як я, що я больний, як я дальше буду, що я буду пересчитывать?
Ви помітили, що крім самих компаній, які завищували ціни на дрони на всіх етапах, ми також апелюємо до Юрія Щиголя, який на момент підписання контрактів очолював ДСЗІ, і Михайла Федорова, який досі очолює Мінцифри. Це не просто, бо нам так захотілось. Від початку повномасштабного вторгнення Міноборони, за словами самого Федорова, із закупівлею дронів не справлялось, тому купувати взялась Мінцифри разом з ДСЗІ.
І приходилося будувати flow закупівлі дронів вже без тих, хто не хоче, хто не хотів це робити, без них виключати з процесу.
Єдиний шанс – це перемогти технологіями, окрім патріотизму і сміливості наших воїнів, життя яких ми повинні зберегти.
Отже, політично Федоров і формально Щиголь відповідали за закупівлю безпілотників, а відповідальність, знаєте, має дві сторони. Зараз ми їх покажемо. Це сертифікат кінцевого споживача на поставку дронів за завищеною вартістю. Тут стоїть підпис тодішнього голови ДСЗІ Юрія Щиголя. Але зараз він, на жаль, цього не пригадує. Вам було відомо відразу, що за завищеною вартістю Кріон-М купує у Данатор?
Я раз вам кажу, поняття не маю, про що ви говорите. До самої процедури так. Ну, я ж вам вже ніби пояснив. Окрема юридична особа закуповувала те, що ми цьому всі сприяли і нормативно, і юридично, так. І допомагали, так. Але до самої процедури, ну, не Держспецзв'язку, я не як голова її проводив ці процедури.
А чому ви, як керівник Держспецзв'язку, не цікавились тим, що відбувається в департаменті забезпечення ДСЗІ?
Я думаю, це некоректне питання.
Це коректне питання.
Ні, це некоректне питання.
Чому?
Ну, тому що я цікавився і я керував Держспецзв'язку, а не кожним окремим її структурним підрозділом.
Правда, вже після нашого дзвінка пану Щиголю на одному з ютуб-каналів вийшло інтерв'ю за його участі. І тут же позиція із «я до закупівель не причетний» перетворилася на «ми це зробили разом».
Ми мали команду, яка вміє успішно закуповувати і реалізовувати великі масштабні проекти. Це окремий військовий орган, де можна було швидко проводити процедури.
Нарешті Щиголь уже все каже правильно, бо єдиним засновником департаменту закупівель Держспецзв'язку є, власне, сама Держспецзв'язку. Та сама, яку він очолював. Бачите, може, якщо хоче, але не тоді, коли питання критичне. Федоров вважає, що за всі закупівлі мав би відповідати колишній очільник ДСЗІ.
Держспецзв'язку закуповує і для ГУРу, і для СБУ, і для всіх сил оборони. Тобто там 90, напевно, 5% дронів, які летять по території Росії, вони також закуповувалися там не Міністерством оборони, а Держспецзв'язку. У Держспецзв'язку закупівельник, в них є там окремий департамент, який цим займається. Тому, ну, не знаю навіть, як відповісти на ваше питання.
Хто має контролювати діяльність цього департаменту?
Я думаю, що, звичайно, що, ну, керівник Держспецзв'язку.
Такої ж думки чинний керівник Держспецзв'язку, який прийшов на посаду після звільнення Юрія Щиголя.
Ну, на мою думку, ну, принаймні для мене це очевидно, що, звичайно, голова Держспецзв'язку, ну, я про себе говорю, я, звичайно, відповідаю за те, що відбувається в нас в системі, в усіх департаментах, які є.
20 листопада минулого року Юрія Щиголя НАБУ запідозрило у заволодінні держкоштами на понад 62 мільйона гривень під час закупівлі програмного забезпечення. Тоді ж його звільнили з посади. А за 4 дні до цього Михайло Федоров відправив листа до НАБУ про саме ці аутелі. Тобто проблему помітили у листопаді, а перші поставки дронів на фронт почалися ще у липні. Затримка у часі близько 3 місяців. То чому мовчали так довго?
Ми почали отримувати сигнали від інших компаній, які почали скидувати там ще в вересні, а можливо в серпні, інформацію про те, що дивіться, там ми можемо продавати по іншій ціні. Потім наприкінці вересня я тільки отримав там з фронту перші накладні по такій ціні. Ми посилили наш моніторинг, ми запросили ці контракти, провели моніторинг цін на ринку. І я написав лист на НАБУ, якраз це був листопад місяць, про те, що по аутелам є певні проблеми. Просимо вас покращити або поглибити сам моніторинг цих договорів.
До речі, за фактами завищень цін на дронах, які ДСЗІ закупила у Кріон-М, а та у Данатора і УМО, НАБУ таки відкрило кримінальне провадження у січні 2024-го. Досі ніхто не отримав ніяких підозр. Але як так вийшло, що контракти з удвічі завищеними цінами взагалі підписали? Поки Юрій Щиголь знімає з себе відповідальність взагалі, Михайло Федоров каже, що від початку заснування проєкту «Армія дронів» не моніторив закупівлі, а це близько 1,5 року. Хоча щонайменше у Мінцифри був доступ до загальних обсягів контрактів і кількості закуплених дронів.
Я не контролював конкретно там ціни по дронам, які компанії продають дрони і так далі. Наприклад, про компанію Кріон-М я вже дізнався по факту з накладних, які мені відправляли там або журналісти, або військові. Тому що я особисто не моніторив систему електронну. Ну, в цьому полягала ідея, да, що ми не закупівельник, але закупівельнику говоримо: дивіться, ми політично, я особисто політично беру на себе відповідальність за проект. Ви закуповуєте, ви повинні робити все по закону і робити прозоро. Для того, щоб над вами був контроль, всі договори я в режимі реального часу передаю антикорупційним органам.
За словами міністра, після історії з аутелями у Мінцифри зробили висновки і розраховують, що система має працювати.
Нас не влаштовує як авторів цього проекту, що ціни можуть відрізнятися. Тобто у репутацію проекту «Армія дронів» вона повинна бути залізобетонна. І в чому полягає там мої внутрішні висновки, да, і що я змінив в своїй роботі? Це, по-перше, що хоча б в наступному році 50% всіх закупівель перевести потрібно на закритий модуль «Прозоро». Це перше. А краще більше, наскільки це вийде. Друге, ми побудували оцю команду, яка тепер контролює кожен контракт.
То що у підсумку? Загальна сума завищень, які нам вдалося виявити, сягнула майже 600 мільйонів гривень, навіть попри наявні додаткові угоди. Тим часом поставки дронів стають все більш затребуваними. Попит високий, ринок розвивається. Цього року Кабмін виділив на армію дронів 48 мільярдів гривень на поставки через ту ж саму Держспецзв'язку, яка продовжує закріплюватися в ролі амбасадора закупівель. Чи могли кошти з цього величезного бюджету бути витрачені не за призначенням у інших закупівлях? Так, наприклад, як в історії з нашими аутелями. Поки що нам залишається тільки здогадуватися.